Вітаю, друзі! З вами Андрій Аматор, і сьогодні я запрошую вас до чарівного світу Франції. Країна романтики, вишуканої кухні, архітектурних чудес та багатої історії. Франція – це не просто держава в Західній Європі, це символ культури, мистецтва та стилю життя. З населенням понад 67 мільйонів людей і площею близько 550 тисяч квадратних кілометрів, Франція є поки що найбільшою країною Європейського Союзу. Столиця Франції, Париж, приваблює мільйони туристів з усього світу своїми визначними пам'ятками та неповторною атмосферою. Підпишіться на канал для того, щоб не пропускати нових цікавих відеороликів, поставте вподобайку, ну і будьте готові поринути у світ вишуканого стилю та романтики. Отже, цікаві факти про Францію. Поїхали! Франція розташована в західній частині Європи, омивається Атлантичним океаном, Ла-Маншем і Середземним морем. На півночі та сході Франція межує з Бельгією, Люксембургом, Німеччиною, Швейцарією та Італією, на півдні з Іспанією та Андорою. Її різноманітний рельєф включає Альпи на південному сході, Піренеї на південному заході і центральний масив у центрі країни. Головні річки Франції – Сена, Луара, Гаронна та Рона, які відіграють важливу роль в економіці та житті країни. Ось вам для початку кілька цікавих фактів про Францію. Франція – це найбільш відвідувана країна у світі, яка щорічно приймає понад 80 мільйонів туристів. Лувр у Парижі – найбільший музей світу за площею і за кількістю експонатів. Франція – батьківщина кіно. Перший публічний показ фільму відбувся у Парижі 1895 року братами Люм'єр. Французька мова є офіційною в 29 країнах світу. Франція є найбільшим виробником вина у світі. Ейфелева вежа спочатку планувалася як тимчасова споруда, але потім було вирішено її все-таки залишити. У країні налічується понад 40 тисяч замків. Саме Франція дала світу такі бренди моди, як Шанель, Луї Вітон, Діор та багато інших. Гільйотина використовувалась у Франції для страти аж до 1977 року. Тобто, уявіть, світ давно вже в інформаційній ері. Цього ж року вийшов в прокат, наприклад, такий фільм, як «Близькі контакти третього ступеню» Спілберга, а у Франції лише в цьому ж році заборонили гільйотину. У країні діє суворий закон про збереження культурної спадщини, що включає навіть запахи. Саме Франція має найбільшу кількість лауреатів Нобелівської премії з літератури. У Франції діє закон, за яким великим магазинам заборонено викидати продуктові товари, в яких невдовзі закінчується термін придатності. Замість цього ці продукти передають благодійним організаціям, які розподіляють їх між нужденними. Франція є батьківщиною гастрономічного ресторану. У Парижі понад 6 тисяч вулиць. Багет є одним із символів Франції, має суворі стандарти приготування щодо інгредієнтів, методів замішування тіста і часу випікання. Що ж, давайте перейдемо до розділу ТОП-10 туристичних місць у Франції.
Розпочнемо, звичайно ж, з Ейфелевої вежі, символа Парижа і всієї Франції. Вона обов'язкова для відвідування. Збудував її Густав Ейфель у 1889 році. Звичайно ж, вона є одним з найбільш впізнаваних архітектурних споруд у світі. Висота вежі становить 324 метри. Відвідувачі можуть піднятися на один з трьох рівнів вежі, насолоджуючись захоплюючими видами на Париж. Увечері вежа освітлюється безліччю ліхтарів, створюючи чарівну атмосферу. Ну а наступне обов'язкове для відвідування місце, звичайно ж, Лувр. Найбільший музей світу з визначними витворами мистецтва. Лувр розташований в центрі Парижа, є найбільшим і найвідвідуванішим музеєм у світі, як я вже казав. Він зберігає понад 35 тисяч творів мистецтва, включаючи Мону Лізу, Леонардо да Вінчі та Венеру Мілоську. Музей розташований в колишньому королівському палаці і включає скляну піраміду, яка є головним входом. Рухаємось далі. Версальський палац. Розкішний палац і сади, колишня резиденція французьких королів. Версальський палац розташований за 20 кілометрів від Парижа, був збудований за наказом короля Людовика XIV у 17 столітті. Палац славиться своєю розкішною архітектурою, великими садами, розкішними залами і дзеркальною галереєю. Версаль став символом абсолютної монархії і є важливим історичним та культурним пам'ятником. Нотр дам де Парі – готичний собор на острові Сіті. Собор Паризької Богоматері або Нотр дам де Парі є шедевром готичної архітектури. Він був збудований у 12-14 століттях на острові Сіті в центрі Парижа. Собор відомий своїми величезними вітражами, гаргулями і дзвіницями. У 2019 році собор зазнав серйозних пошкоджень через пожежу, але його відновлювальні роботи активно тривають. Мон-Сен-Мішель – дивовижний острів аббатства біля узбережжя Нормандії. Острів з'єднаний з материком дамбою, що робить його доступним під час відливу. Аббатство Мон-Сен-Мішель засноване у VIII столітті, є важливим місцем паломництва і популярним туристичним об'єктом. Лазурний берег – елітний курортний район на півдні Франції. Лазурний берег або французька рів'єра простягається вздовж Середземного моря від Канн до Монако. Він відомий своїми розкішними курортами, пляжами, яхтами і світським життям. Серед найпопулярніших міст Лазурного берега – Ніцца, Канни і Сен-Тропе. Цей район приваблює багатих та знаменитих з усього світу. Шамоні – знаменитий гірськолижний курорт в Альпах. Шамоні Монблан або просто Шамоні розташований біля підніжжя Монблану, найвищої гори в Західній Європі. Шамоні є одним з найстаріших і найбільш престижних гірськолижних курортів світу. Він пропонує чудові умови для зимових видів спорту, альпінізму і піших прогулянок. Курорт також відомий своєю мальовничою природою і чарівною архітектурою.
Бордо – столиця виноробства, відома своїми виноградниками. Бордо розташований на південному заході Франції, є одним з найвідоміших виноробних регіонів світу. Місто Бордо славиться своєю архітектурою, культурними пам'ятками і вишуканою кухнею. В околицях міста знаходяться численні виноградники і виноробні, які пропонують дегустації та екскурсії. Прованс – мальовничий регіон з лавандовими полями та затишними селищами. Він розташований на південному сході Франції, відомий своїми чарівними ландшафтами, лавандовими полями, оливковими гаями і виноградниками. Цей регіон приваблює туристів своїми старовинними містечками, такими як Авіньйон, Арль та Ексан-Прованс. Прованс також славиться своєю кухнею, де використовуються свіжі місцеві інгредієнти. Каркасон – це середньовічне укріплене місто в регіоні Лангедок-Руссільйон. Його добре збережені стіни та башти створюють вражаючу панораму. Місто має багату історію, що включає римський, західноготський та середньовічний впливи. Каркасон входить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і є популярним туристичним об'єктом. Ну а тепер настав час поговорити про знамениту французьку кухню. Вона є однією з найвишуканіших і найпопулярніших у світі, відома своєю різноманітністю і використанням свіжих інгредієнтів. Саме у Франції найбільше число мішленівських ресторанів. Найвідоміші французькі страви. Звичайно ж, круасан – знаменитий листковий рогалик. Багет – довгий хрусткий хліб. Бургіньйон – тушкована яловичина у червоному вині, цибулевий суп – суп з карамелізованою цибулею і сирною кіркою, рататуй – овочеве блюдо родом з Провансу, кіш-лорен – відкритий пиріг з заварним кремом та беконом, фуагра – пате з гусячої або качиної печінки, крем-брюле – десерт з карамелізованою кіркою, тартатен – перегорнутий яблучний пиріг. Також варто спробувати мідії з картоплею фрі. До речі, діжонську гірчицю з зернами винайшли саме у Франції. І ось вам ще кілька цікавих фактів. Франція винайшла велосипед і парашут. Париж спочатку був римським містом під назвою Лютеція. У Франції виробляють понад 400 видів сиру. Також тут щорічно проводиться понад 4000 винних фестивалів. Франція має найбільшу кількість лижних курортів в Європі. Французькі діти відвідують школу лише 4 дні на тиждень. Франція першою ввела водійські права і реєстрацію автомобілів. Найдовша річка у Франції – Луара. Франція є найбільшим виробником лимонаду у світі. Національний символ Франції – півень. Ну а французький гімн має назву Марсельєза. Франція є лідером за кількістю замків. Тепер давайте поговоримо про те, що обов'язково треба зробити туристу у Франції і куди сходити.
Звичайно ж, піднятись на Ейфелеву вежу, насолодитись видом на Париж. Також, як я вже казав, обов'язково відвідати Лувр і побачити Мону Лізу. Далі, прогулятись Єлисейськими полями, відвідати Тріумфальну арку, спробувати круасани та багети у місцевих пекарнях, покататись на човні Сеною, побачити Париж з води, провести день в Версалі, дослідити його сади, відвідати виноградники Бордо, продегустувати місцеве вино, погуляти лавандовими полями Провансу, покататись на лижах у Шамоні, відправитись в Діснейленд Париж для незабутньої пригоди. Франція є батьківщиною першої лінії метро. В Парижі знаходиться найбільший міський парк Європи – Булонський ліс. Звичайно ж, саме Франція – це перша країна, яка розпочала виробництво шампанського. Також французи першими почали носити сучасні костюми. Наприклад, впливовий монарх Людовик XIV стимулював моду на більш вишукане і розкішне вбрання серед своєї знаті. Такі костюми складались з куртки, жабо, штанів і чобіт. Франція має найбільшу кількість культурних об'єктів ЮНЕСКО у світі. Що ж, друзі, і наостанок, Франція – це країна, яка вражає серце і розум своєю багатою історією, культурою, кухнею та пейзажами. Кожен куточок цієї дивовижної країни приховує свої таємниці і свої скарби. Незалежно від того, чи відвідуєте ви знамениті туристичні визначні пам'ятки або досліджуєте маловідомі куточки, Франція завжди знайде чим вас здивувати і захопити. Пориньте в атмосферу французького шарму, насолоджуйтесь вишуканими стравами і дозвольте цій країні надихнути вас на нові пригоди. Франція чекає вас з відкритими обіймами. Ну а на цьому на сьогодні все. Якщо сподобалось, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Ну а з вами, як завжди, був Андрій Аматор. Почуємось в нових цікавих відеороликах. До зустрічі!